Є незареєстровані постачальником, залишився на окупованій території податкові накладні, датовані 22 роком, 7 лютим. Що можна зараз зробити з цим податковим кредитом? Ну, я так розумію, що цей постачальник, він вже залишився там. Ну, він, мабуть, вже і не платник ПДВ, я чесно не знаю, ви це не зазначили. Я думаю, що він не подавав до Мінфіну документи, які там дозволяють йому після закінчення воєнного стану виконати свої податкові обов'язки, в тому числі з моменту реєстрації. Тому, як на мене, то 99%, що ці суми вхідного ПДВ, які ви не включили до податкового кредиту, можна списати на витрати. Ну, нема зв'язку з постачальником, постачальник знаходиться там, і він, мабуть, вже й не платник ПДВ. Тому на витрати списати, ну, тут треба ще поговорити з хто контролює прибуток, ну, я думаю, що вони зі мною погодяться. Ну, якусь там бухгалтерську довідку зробити про те, що він вже там знаходиться, може якийсь витяг зробити з реєстру платників, що він не платник, що він залишився там. Таким чином списати на витрати, оскільки кредитом ви вже ніколи не скористаєтеся. Тим паче пройшло 3 роки, я так розумію, що вони і не заблоковані, а просто не зареєстровані, а у нас для реєстрації податкової накладної є правило 1095 днів. Тобто податкова накладна може бути зареєстрована, якщо за її складання не пройшло 1095 днів, ну, незважаючи там на блокування. Тобто, якщо там блокування там подовжується, може, але це той строк, протягом якого система реєструє взагалі податкові накладні. От 365 днів це для формування податкового кредиту, а 3 роки це для самої реєстрації податкової накладної. Я розумію, що у нас 3 роки вже пройшло, тому списуйте на витрати і все.